Збереження життя дітей – це наразі основний пріоритет у роботі всіх закладів освіти. Тому на базі закладу дошкільної освіти номер 5 задля безпеки дітей ремонтується укриття. Кошти на ремонт сховища виділила міська влада. Сьогодні ж тут працює бригада працівників «Подільськ теплокомуненерго».
Будемо проводити роботи по заміні внутрішньобудинкових теплових мереж розвідних з стальної труби на поліпропиленову. Кошти виділив міська влада. Та й будемо міняти. Приступили сьогодні до роботи.
Коли плануєте закінчити?
Ну, я думаю, що за 2 тижні вправимося.
Завідувач закладу дошкільної освіти номер 5 Ірина Моргуненко поділилася з нами планами щодо ремонтних робіт сховища.
Сьогодні розпочато роботу із ремонту системи опалення. Повністю буде переробляти цю систему опалення, щоб у підвальному приміщенні не було труб, щоб вони не проходили. Далі планується ремонт системи водопостачання, каналізації, тобто всі підготовчі роботи для облаштування укриття в нашому садочку.
Також вона зізнається, що сумує за дітьми і з нетерпінням чекає їх повернення у садочок.
І ми дуже сподіваємося, що восени наш садочок знову зустріне діток, і ми почнемо працювати в повному режимі. І всі дітки, які пішли від нас на час воєнного стану, коли у нас не було укриття, ми сподіваємося, що вони всі повернуться. З нетерпінням чекаємо цього моменту і дуже вдячні нашій міській раді, що дійсно знайшли можливості і почали роботи по облаштуванню укриття в нашому садочку.
Отож і ми сподіваємось, що вже восени діти повернуться до своїх навчальних закладів та розпочнуть очне навчання. І найголовніше те, що їх навчання буде безпечним, адже в разі повітряної тривоги діти матимуть змогу спуститися в обладнане укриття. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.